Я хочу познайомити вас ще з одною практикою антистресовою. Це дихання, антистресове дихання. Взагалі їх існує дуже багато, але з одною з них я познайомилась рік назад, і я її дуже люблю. Якщо ви дуже чимось роздратовані, якщо вас хтось образив, якщо вам важко на душі, навіть тоді, коли у вас щось болить в тілі, тому що болі – це наші непрожиті емоції, які застряють у нас якимись блоками у вигляді спазмів, зажаті, десь у нас щось тяне, десь поколює, німіє. При любих таких станах треба йти шипіти. Шипіти, тому що практика – це шипіння, як змії. Ви вдихаєте, робите глибоко вдих і видихаєте через зімкнуті зуби звуком «ш», як змія «ш». І видихаєте з себе до останньої краплиночки, з усієї грудної порожнини і з черевної порожнини до останньої краплиночки повітря. Тоді знову робите глибокий вдих через ніс і знову шипіте. Радять це робити до 2 хвилин. Іноді я роблю це по 5 хвилин, іноді 3 рази. Це вже як вас поведе ваше бажання. Головне при цьому бути в тілі, не згадувати, хто вас там образив або причинив якийсь там поганий настрій, а іменно бути в тілі, спостерігати, де у вас що відпускає, можливо, вам стане жарко, можливо, почне знобить, якісь мурахи піднімуться. Вам стане набагато краще, це я вам гарантую.